Це білочка. У білки є великий і пухнастий хвіст. Як ви вважаєте, навіщо білкам потрібен хвіст? Хвіст допомагає їй підтримувати рівновагу, коли вона лазить по деревах і бігає. Він також допомагає їй спілкуватися з іншими білками. Вони використовують свій хвіст як сигнал, щоб показати, де вони знаходяться, або вказати на небезпеку. Їх хвіст також забезпечує тепло і захист, коли вони сплять, обертаючи його навколо себе, як ковдру. Білки живуть у лісі, сплять вони в дуплі. Білки люблять їсти горіхи, насіння і фрукти. Вони часто закопують або ховають їжу, щоб з'їсти її пізніше, коли їжі буде мало. Білки мають гострі передні зуби, які постійно ростуть, тому їм потрібно щось пережовувати, щоб вони не стали занадто довгими. Білки активні вдень і сплять вночі. Вони відомі як денні тварини. Білки дуже соціальні істоти. Вони живуть групами і часто спілкуються один з одним за допомогою щебету, свисту та інших звуків. Так само вони люблять ганятись один за одним і грати в ігри.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде ще багато цікавих відео.